Фахівці Полтавагазу разом із працівниками житлово-комунального господарства міста проводять протиаварійні роботи на газопроводі на вулиці Паїсія Величковського у Полтаві. Аварійну ситуацію тут спричинив зсув ґрунту. Через ремонт жителі трьох мікрорайонів Полтави – Затишного, Монастирської гори та частини Дальніх Яківців лишилися без газопостачання.
Працівниками на даний момент виконано на надземній ділянці розподільного газопроводу середнього тиску механічне від'єднання, тим самим знявши навантаження на газопроводі. В подальшому ми виконали дефектоскопію внутрішньої порожнини газопроводу задля того, щоб перевірити його на наявність дефектів. Під час обстеження дефектів не було виявлено, але також вирізано частину ділянку газопровода, на якій були дефекти, пов'язані з деформацією газопроводу.
Нині працівники вивозять ґрунт, аби зняти навантаження на газопровід. Після цього будуть вимірювати та замінювати деформовану частину мережі.
Довжину ділянки ми дізнаємося після того, як знімемо повністю навантаження з газопроводу, зможемо її виміряти та виконати замір. Надземну ділянку на даний момент ми вирізали, зараз знімаємо навантаження з підземної і потім уже зробимо заміри для того, щоб розуміти, яку нам довжину необхідно замінити.
Востаннє газопровід ремонтували у лютому 2024-го. Тоді аварія теж була спричинена зсувом ґрунту. Ці ремонтні роботи – лише тимчасові заходи, аби не допустити серйознішої руйнації газопроводу. Та для повного відновлення необхідні комплексні дії, розповіла речниця підприємства.
Проблема в тому, що тут іде зсув ґрунту, тут іде деформація дороги. Тобто саме це є причиною. Тобто ми вирішуємо вже наслідки, але для того, щоб ситуація не повторювалася, треба вирішити першочергову причину. Тобто потрібно провести експертизу і розробити проект по ремонту саме ділянки газопроводу, вирішити якось проблему зсуву ґрунту. Але, на жаль, поки що ні експертиза, ні план робіт не розроблений, ні проект не розроблений. Цього ми чекаємо від міської влади.
Було дійсно у вигляді консультування і проведено деякі перемовини з проектними організаціями, але проектна організація не визначена, вона буде визначена шляхом проведення.
Зі слів Володимира Чередниченка, тендер на ремонт аварійної ділянки, де відбувається зсув ґрунту, мають оголосити протягом цього тижня. А ремонтні роботи на газопроводі мають завершити до 16 серпня. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.